Всім привіт! Готую знову рецепт, який я готувала. Я вже помила яблука та зробила тісто. Рецепт ви можете побачити в мене в YouTube шортсах, а я продовжу готувати. Я, звичайно, не при параді, але така, як є, готую пиріг. Ми їдемо, це я не для себе, готую їх два, бо вони маленькі виходять на порцію, тому готую два. У мене там от вже помиті дві формочки, буду їх зараз робити. Це ми їдемо до бабусі, і ми пообіцяли їй приготувати такий самий пиріг, щоб вона його скуштувала. Ну, не тільки до бабусі, до дідуся і до бабусі. Зараз Мілана в садочку, і я хотіла вам показати, який сьогодні у нас дим стоїть. А ну вже не видно. Ось такий сьогодні туман. Ну, не туман, а дим, задимлення, можна так сказати. І дуже воняє горілим. Зараз вже не так, воно все в тумані. Там, якщо на лісок подивитися, то воно в тумані. От. І в цю сторону, якщо на Київ дивитися, то теж все в тумані. Це, мабуть, або щось горить, я не знаю. Вікна закриті, і ми їх не відкриваємо навіть. Поки Мілана в садочку, я готую. Мілану сьогодні відвезли машиною, бо дійсно дихати не було чим. Тут, до речі, на фоні записую своїх. От, гляньте, які великі авокадо. В порівнянні вже зі мною. І ще продовжує рости. І подивіться, тут один, два, три і четвертий, дивіться, виростає вже. Я не знаю, як називається, це паросток, стручок, <laughs> не знаю, гілочка. Але чомусь проблема в тому, що вони з цього боку ростуть, а тут пусто, бачите? От, з цієї сторони пусто, ну, точно так же і з цієї. Це я підперла паличками, бо почали в один момент гнутися. А, скотч відірвався. Ну, вже воно стоїть. Просто в один момент почало гнутися. От. От такі от справи. Я дуже задоволена своїм авокадо. Просто масштаби. Отакий виглядає так пиріг зсередини. Ми вже у бабусі з Міланкою вже його куштували.
Знаєте, коли мені
Доць, ти вже у бабусі? <laughs> Мілана вже, да, у бабусі. Там папа з машиною займається, зараз підемо йому допомагати, да? Мілаш, підемо? Ну все.
Короче, ми не будемо.
Не будемо.
Тому що там не росте.
У бабусі тут насіялись самосійні помідорчики. І на городі вже немає помідорів, а тут гляньте, які ще зелененькі, і один там є.
А мене покажіть.
Тебе показати? Зараз покажу. І отут один уже червоний. Уявляєте? Самосійні, просто бабуся їх не садила. Вони самі. Гляньте, які величенькі. Клас. Прикольно.
Мама, на корні?
Коляться, доць. Мілаш, Мілана, іди сюди. Ти ж хотіла, щоб я тебе показала, іди сюди. Будь здорова, от сюди ставай, на фоні квіточок тебе покажу. О, диви. А, там сонце. Давай я тобі закрию сонечко. <laughs> Вон, клубничка яка. Полуничка. Ой, яка велика. Оп. Вона круглий рік родить. Глянь, доця. Ще диви. Ой, Мілаш, ти там роздавила. Ну, хай вже все, хай лежить.
Хай буде.
Вже ми її не будемо.
Хай так росте.
Угу.
О, мам, іди ще ж, я тобі покажу.
Це з одного кущика, гляньте, скільки назбирала. Клас.
Мама,
Що? Ми вирішили піти за мисочкою, бо <laughs> полуниці достатньо багато ми назбирали. Ну, гляньте. А там ще і малинка є. Клас, молодець, дякую. Пішли.
Там ще ти казала, що там.
Мілана визвала сусідського друга. А бабуся казала, що він уже не приходить. Прийшов. Він не буде клубничку, доць, кушать.
Він тільки любить корм кічким.
Для котиків, да? Корм для котиків. Мурка. Ну, доцечка, не можна до ротика так сильно.
А можна, щоб він...
Все, він не хоче, він. <laughs> Ой, який ця мура.
Ті я тебе поглажу.
Ти не хоче оближати мене?
Ні.
Аж не я його погладу.
Поглаж. Це Міланкін друг. Да?
Це Віка.
Віка? А чого ти його Вікою називаєш, доць?
Я просто так кожен день називаю його Віка.
Кожен раз, да, ти його називаєш Віка. Це взагалі, може, хлопчик, а не дівчинка. <laughs> На хвостик не наступи, тільки обережно.
Я обережно не наступаю.
Краса свого будинку — це те, що ти прямо на вулиці збираєш полуничку, миєш її. А потім їси. Я однією рукою не можу просто помити чисто, тому так. Вкусна полуниця. Смачна.
О, він пішов, мама.
Ти красунчик.
Не бачила.
Диви, скільки ми тут обриваємо малинку. <laughs> Дуже багато.
Ой, нічого.
Обережно. Мілана вже з раною <laughs> впала. Так от, гляньте. А ті хай дозрівають, оці дві, це на завтра. А, ще ти цю рану хочеш показати? Ось тут іще одна рана. Ну все, я показала.
Вона мені не болить.
Все, а ті дві хай дозрівають до завтра, хорошо? Угу. Гляньте, скільки було малини. Це тільки на одному цьому кущику, бо на тих інших вже немає. Там вже вона відійшла, а це якась молоденька.
Я сошла Я тільки сосла
Паросток. Прийшли з Міланою вже в Києві. В круасани, а тут львівські круасани, а тут дитяча кімната. Ось така прикольна. Вона з подружкою грається.
Ой,
Погано видно.
полки з'їжджати. Ай.
Мілан. Ку-ку. Міланка, привіт! З'їжджай. Віху!
Іди теж.
Мілан, іди до Міланки з горки з'їжджай, Мілана просить.
Ай.
Ку-ку. Там вам пінку принесли.
Да.
Да.
Ку-ку.
Ангелінка, йди тоді до мене.
Йдем пінку пити? Підстоп.
Зможеш сама тримати? Ангеліна, диви, що в мами є.
Хованки грає.
Миланка, обережно. Відпусти, будь ласка, те, що я не відсою. Я така.
Мілаш, обережно ножками.
Мячик, ты хочешь?
О боже, что случилось?
Я ловушки крокодила. Ты хочешь мяч?
Ловушки крокодила?
Да. Ты хочешь мяч? Много. Ты хочешь мячик? Ты хочешь мяч?
Так вы, получается, в опасности.
Ты хочешь мячик? Ты хочешь мячик?
Я могу дать тебе волшебный эликсир попить.
Ты хочешь мячик? Ты хочешь мячик? Ты хочешь мячик? Мячик.
Иди попей, бегом.
Хочешь мячик?
Пішли на фонтан. Так, гелікоптер. Гелікоптер. Дівчатка, ви прийшли на фонтан, а він не працює? От біда.
Ты хочешь самолетик?
Так.
Мам, покажи, какой самолетик.
Показую. Ось. Все, показала.
Лови.
Зловить?
Не, лови.
А, говорить, ось такий там гелікоптер лежить. Мілані смішно.
Мам, дай мені сховати.
Ну і прийшли ми додому з Міланою, робимо ось таку
Красоту.
красоту, да, поки воно виглядає ось так.
А потім, коли ми доработаємо, ми покажемо папі, ми можемо.
Ось. Буде така повітряним пластиліном таким повітряним робимо з нею це все.
Так.
Ось.
Що ти казала?
Я казала, коли ми доработаємо, ми на кухню положимо качину, і папа побачить.
Ну да.
А потім мама буде казати: "Боже, з днем рождения", а я буду оці
А ти як будеш дути?
штуки.
Покажи, чим ти будеш дути. Давай. В цілому вийшла у нас з Міланою така картина. Зараз чекаємо папу з роботи. Подаруємо, да, татові?
Ні, ми на кухню положимо, а він побачить.
Ну, на кухню покладемо. Да, на кухню покладемо, він прийде, побачить і скаже.
А ти будеш казати: "Сюрприз! З днем рождения, Бодя!"
Сюрприз! <laughs> Та ні, да. Ні, в нього немає дня народження, але отак на сонці воно гарно виглядає, якщо з вулиці світло світить. Отак не дуже. Ну, отак гарно теж. Так, коли тінь попадає, то не очень. А отак гарно. Ось так ми провели тиждень. На цьому все. Всім пока. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайки. Пока!
Пока, пока, пока.